В цей день не зволікайте, а опинившись у потрібному місці і у відповідний час, не губіться, беріть ініціативу у свої руки, і доля винагородить вас. Перегляньте свій раціон, настав час порадувати організм вітамінами. Це покращить загальний стан і зовнішній вигляд. Овен. Цього дня не виключено з'ясування стосунків з людьми, що вас оточують. Намагайтеся не з'ясовувати стосунки з родичами. Через необачні рішення може виникнути конфлікт надовго. Час планувати вихідні. Телець. Зірки попереджають тельців, що у особистому житті можливі серйозні зміни, як позитивні, так і негативні. Будьте спокійні і не реагуйте на откровення другої половинки різко, інакше кохана людина закриється. Близнюки. Інший вплив або помилкова інформація можуть призвести до фінансових втрат. Будьте обережні в роботі, інакше можете зробити багато помилок, наслідки яких буде складно виправити. Рак. Перша половина дня вкрай несприятлива для спілкування з друзями та близькими людьми. Намагайтеся провести цей день з максимальною користю. Найкраще, якщо залишитеся наодинці зі своїми думками і займетеся самоаналізом. Лев. Спокійніше ставтеся до того, що через непередбачені обставини вам доведеться змінювати плани або переносити намічені на сьогодні справи. Всі зміни тільки на краще, тому запасіться терпінням і спостерігайте за тим, що відбувається. Діва. Поява на вашому шляху невеликих труднощів, особливо якщо ваші задуми чи намічені справи належать до ризикованих. Хороший день для візиту до фахівця з краси. Час планувати літній відпочинок і починати накопичувати гроші. Терези. Впевненість у своїй чарівності, дотепність та оптимізм зроблять вас центром будь-якої компанії. Друга половина дня обіцяє піднести приємні та несподівані сюрпризи. Скорпіон. Сьогодні ймовірні дрібні непорозуміння, що виникли через необачні висловлювання або хибно витлумачені обіцянки. Не варто давати обіцянок, які ви не маєте наміру виконувати. Смачна вечеря підніме настрій наприкінці робочого дня. Стрілець. Радісні події чергуватимуться з неприємностями, а успіх сусіди з невдачею. Будьте розсудливими і не беріться за сумнівні справи, які не те, що користь принести, а навіть нашкодити можуть. Займіться йогою або медитацією. Козеріг. Сьогодні цілком можливі конфлікти через ваше небажання визнати свої помилки чи невміння прощати чужі. Намагайтеся не бути ханжою, давайте людям право на помилки. Водолій. Негативні емоції можуть серйозно ускладнити стосунки з близькими і навіть призвести до повного розриву відносин. Будьте налаштовані на співпрацю, якщо вона дійсно для вас має значення.
Риби. Фатальний збіг обставин призведе до фінансових втрат або змусить вас активно відстоювати свої принципи та думку. Цінуйте людей, які говорять вам правду. Будьте обережні на дорозі та у громадському транспорті. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.